За внесення в систему «Шлях» волинянин брав сімсот доларів США. тридцятитрьохрічний ковельчанин намагався посприяти військовозобов'язаному чоловіку потрапити за кордон, внісши дані до інформаційної системи «Шлях», завдяки якій чоловіки призовного віку з-за кордону доставляють гуманітарну допомогу. Затримали волинянина, так би мовити, на гарячому під час одержання семисот доларів США. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Триває досудове розслідування. Ну і ще один тридцятитрьохрічний мешканець Ковельського району пропонував військовозобов'язаним чоловікам уникати мобілізації. Казав, що може вносити відомості до системи «Шлях». Свої послуги спритник оцінював у три тисячі доларів. Волинянину уже оголосили про підозру. За скоєне йому загрожує від семи і до дев'яти років позбавлення волі.